Привіт! Сьогодні ти вперше переступила поріг Центру підтримки підприємництва «Дія.Бізнес» у Тернополі. А це означає, що попереду у тебе цікава подорож. Подорож до цифрової трансформації твого бізнесу. Наша команда рада вітати тебе в стінах нашого центру, бо це означає, що наступних 14 тижнів нам з тобою працювати і будувати дорожню карту розвитку твоєї власної справи. Сьогодні у нас стартує програма «Відважна». Не просто «Відважна», «Відважна 3». Третій сезон цього прекрасного та успішного проєкту. Протягом всього навчання тебе супроводжуватимуть наші кваліфіковані експерти, спікери, ментори та прекрасна команда молодих та ініціативних людей, які працюють над розвитком нашого проєкту. Пам'ятай, що протягом всього навчання тебе чекатимуть різноманітні виклики. Це відвідування заходів, лекцій, тренінгів, семінарів, навчання. Проте найголовніше у цьому всьому проєкті завжди є люди. Люди, з якими ти перебуватимеш кожного дня в нашій екосистемі. Це такі ж підприємиці, як і ти, які працюють для того, аби робити свою справу щодня сильнішою. Третій сезон не дарма присвячений особливій темі – цифрова трансформація твого бізнесу. Це означає, що ми проговоримо про нові поняття, про штучний інтелект і наскільки важливим він може бути для розвитку твоєї справи. І пам'ятай, що поруч з тобою завжди наша команда, це наші експерти, наші спеціалісти, команда нашого центру, які завжди готові прийти тобі на допомогу. Також поруч з тобою твої колеги, твої партнери, твої потенційні точки росту, твої потенційні клієнти і, звісно, що друзі. І найголовніша місія нашого проєкту – дати можливість кожній жінці трансформувати свій бізнес, зробити його більш стійким до теперішнього середовища, зробити його швидким та проривним для того, аби твоя справа зростала. Тому ти тут не лише за грантами, не лише за навчанням, а для того, аби знайти своїх споріднених партнерів, своїх друзів, свої команди та стати кращим, оскільки сьогодні ми маємо прекрасну можливість розвивати власну справу. Сьогодні існує велика кількість ресурсів, можливостей, навчань, менторства, грантів, фінансової підтримки, які дають можливість ставати твоєму бізнесу щодня сильнішим. Користуйся. Користуйся, будь корисною, допомагай іншим, будуй класні зв'язки, будуй класний нетворкінг. Оскільки всі ми тут разом велика екосистема бізнесу. А бізнес працює і будується в першу чергу людьми та для людей.
Тому сьогодні двері нашого центру вперше відкриваються для тебе. І ми будемо раді бачити тебе тут завжди. З любов'ю, команда «Дія.Бізнес» у Тернополі.